Ух ти, він навіть вже машину поміняв. Оце ти так.
Друзі, несподівана радісна зустріч з нашим однодумцем, побратимом Артемом Бессарабом. Іде. Практично ми... Ви сусіди, так? Да?
Да.
Ми практично вже приїхали до вас.
Ну да.
Їхали в Одеську область, а вже завітали в
Ніколаївську.
Миколаївськ.
Миколаївську область, да?
Да.
Ми з Артемом бачились 24 лютого в торгово-промисловій палаті України, коли він приїхав на конференцію. І от ми вже багато чого було за цей час, да? І як приємно зустрітися знову.
Да. Да, взаємно.
Так. Я думаю, що ми і до вас доберемось, так?
Та тут уже недалечко.
Раз ми вже тут, да? Тут вже через лісополосу, да?
Да.
Да.
Зараз ми вже їдемо до Артема, щоб було зрозуміло. Розстались ми з ним в день відкриття конференції лабораторії no-till, а зустрілись вже кілька, може місяць тому, так?
Да.
Уже в Київському військовому госпіталі Артем проходив службу в Збройних силах України, захищав нашу батьківщину, отримав поранення, і тому у нього зараз відпустка, і він може приїхати і насолодитися своїм любимою справою, попрацювати на землі. І я дуже радий, що нам на цей раз вдалося зустрітися зовсім в других умовах. І зараз ми з ним їдемо на його поля.
Ну, зараз їдемо на поле, скажімо так, на саме більше, скажімо так, моє поле на 50 гектарів.
А скільки в тебе землі?
100 з копійками.
Так. Що там робиться зараз на тому полі?
Зараз ми там сіємо льон. По срокам, звісно, трошки пізнувато сіять льон. Ну, так як ми служимо ЗСУ, у нас можливості другої не було, то працюємо так, як виходить. Зараз сіємо льон, на тому полі ще є пшениця. Зараз вже доїдемо, подивимось. Сіє сівалка DMC з 19 міждуряддя.
Скільки років вже ти працюєш по технології no-till?
П'ятий рік вже. Ні, з технології no-till?
Так.
Четвертий.
Угу.
Четвертий рік уже. І зараз.
Це сівалка твоя?
Ні, зараз я наймаю, орендую, да.
Орендуєш, так? Да? Ти кожен рік наймаєш сівалку?
Ну, останній час то да. Раніше, как бы, получалось, я і СЗшкою пробував сіяти по нулю, то в мене как бы все получалось. Якщо настроїть, то все получається. Результат у мене був. СЗ справлялась, як не странно, з даної задачі. Ну, а далі вже в мене не було можливості присутствувати, скажімо так, і я вже нанімав, орендував сівалки типу DMC. І здійснював посів таким чином. Зараз в процесі сівалка теж, скажімо так, розробляється ще. Будемо на території, то буде можливість подивитись, що до чого. Сівалка моя особиста, скажімо так, ще в процесі, так як, ну, скажімо так, рік часу в мене був, рік часу був відведений для служби. Зараз трішки є можливість, буквально, можна грубо сказати, місяць, повернутися до своєї роботи і здійснити всі необхідні операції. І тим часом, поки ми тут, продовжуємо проект сівалкою. Заказали вже в процесі замовлення електроніки. Сошники вже є. Більше, ніж півроку назад я їх замовив. Вірні, не півроку, а півтора року. І зараз потихеньку, наскільки є можливість, робимо свою сівалку. І будемо здійснювати посів своєю сівалкою. Щоб уже було так, як потрібно. Так, як ми то все запланували. І думаю, все вийде.
А що це за полоса така зелена?
Ну, це недоработка механізатора нашого, скажімо так.
Да?
Новоізбраного, да.
Це без тебе була робота, да?
Ну да, як. Да. Воно ж, якщо сам робиш, то воно все завжди, скажімо так, виходить. А коли починаєш когось просити, то трошки є моменти, недоработки, да.
Ага. Так. Є нюанси, да? Ну, Причина уважительна, тебе не було.
Ну да.
І добре, що вони хоч без тебе зробили.
Нічого не робить теж не варіант.
Основна та частина зроблена, так?
Ну, основна, да.
Ну, це шероховатість.
Основне поле чисте, да.
Можна простити їм, так?
Ну да.
Ну, ти задоволений, що в цілому то вони справились з задачею, так?
Да. В цілому, да.
Як в тебе відчуття, коли ти повернувся і прийшов на свою землю після всього, що ти вже пережив, я розумію,
Ну, відчуття прекрасні. Це та справа, яку любиш, до якої тягне, скажімо так.
і яку, мабуть, ти захищаєш зараз, дякуючи тобі, твоїм товаришам, побратимам Збройним силам України, всі, хто працюють тут, вони мають можливість мати таке задоволення працювати на землі і допомагати нашій армії тим, що тут є тили.
Ну да. Да.
Я думаю, для них це також важливо, щоб було кого захищати.
Ну да. Так, звісно.
А всі, хто тут, розуміють, завдяки кому є така можливість. І тому я дуже радий тебе бачити саме тут.
Да.
І саме тобі ще раз дякувати за все, що ти робиш, і всім твоїм побратимам.
Дякую. Дякую.
Як приємно, да? Сіяти льон. Казалось би, це дуже пізно, так? Но це теж фактично експеримент, так?
Да, уже да. <laughs>
Експеримент, який просто поставила війна.
Це точно.
А що буде, якщо так пізно посіяти льон? Ну, я тобі скажу, що все вийде.
Ну,
У нас є такий досвід, коли ми щось пересівали пізно, і одна була проблема, що не було вологи.
угу.
А зараз у вас з вологою все в порядку?
З вологою, да. Тут якби ще на пару днів зайти раніше, то я думаю, що вже була би проблема з тим, що перезволожений ґрунт був.
Да.
На даний час воно вже підсохло, то вже байдуже.
Слухай, а який ґрунт в тебе гарний? Ти знаєш, що в тебе гарний ґрунт?
Да.
Ой, як пахне.
Після проходу сівалки чутно, як ми говоримо, такий душок погріба, да?
Чутно запах. Да.
<laughs>
Як тобі робота цієї сівалки?
Ну, взагалі-то вона добре сіє, мені подобається.
А ти теж робиш свою сівалку анкерну, да?
Да.
І тут сіва.
Там є можливість як анкером працювати, є можливість, скажімо так, спереді є диск розрізаючий.
Угу.
Той сошник комплектувався тим диском, я його вже, скажімо так, не відкидав, вже взяв так, як воно і було в комплектації.
Угу.
А за потреби його можна зняти або поставити, то вже в полі поле покаже.
Угу. А що тут було попередник?
Пшениця.
З якою нормою сіяти льон?
40 кілограмів.
Нормально.
Ну, трошки підняв для того, щоб скоротити, скажімо так, вегетаційний період.
Угу. А як, коли тебе не було, твої поля засівалися?
Да.
Хто тобі засівав їх?
Ну, от цією сівалкою ми сіяли. Палич мені сіяв, а з тої сторони, де поля, то Гена допомагав. Да, то таким чином,
Тобто твої колеги-фермери тебе виручили.
да, підтримує, да.
Да. Ти
Вместе работаем по соседству.
виручав їх, а вони виручали тебе.
Все, неужели
Да?
Ну да.
Я питаю у Артема, а коли тебе не було, хто засівав твої поля?
Батько його.
А він казав, що і ти допомагав, да?
Та, ну, трактор сіяв. <laughs> А так батько ж працював.
Да, да. Да?
Показував куди.
Да. Підстраховував його, да?
Ні, ну він же ж.
Ти ще й керував там звідти, да?
Ну, наскільки це було можливо.
Давав? <laughs> Ті.
Висловлював побажання,
<laughs> Да, да, да.
Да, да.
скажімо так.
Він висловив побажання, а ви виконали, да?
<laughs> Ну, та звичайно.
Да.
Ми ж разом всі ж
Ну, великий респект, що ви підтримали нашого воїна, да.
одну справу робимо.
Він там свою справу робив, а ви тут, так?
Та він ще в таку бригаду попав, він сором'язливий хлопець.
Так? Не хвастається?
56-те? А вона така, знаєте, ну,
Серйозно, да?
Бойова.
бойова, вона постійно там була.
Так.
Ну, скажімо так, що нема коли вгору глянути.
Так.
І коли йому цим займатися? Ми тут. Я йому кажу: Артем, вас поб'ють, ми підемо.
Підстраховували.
<laughs> Ну, тьфу-тьфу-тьфу, всі наші живі, здорові, і слава Богу,
<laughs> Так.
Ну да.
бачите?
І земля працювала, да?
Звичайно.
І сіяли, і збирали, так?
Нічого вони не зупинялися ні на секунду. Ні тут, ні там, ніде.
Ну, респект.
всі
Та що, всі.
Що?
допомагають один другому. Ми тут ось по сусідству теж один рік допомогли, посіяли, щось не
Да.
А що?
виходило, то
Да.
Так, да. Тобто
допомагали, давали сівалку. Да, що ти досівав тоді?
ця земля була.
Льон сіє.
Льон теж сіяв. Да.
Дуже,
Ця земля була під наглядом, да?
Да.
до речі, тоді, коли я брав сівалку, то на тому полі я зробив високий зріз, пшениця була, і була висока врожайність.
Так.
І, ну, скажімо так, зробив подушку, яку анкер мав би, ну, диск, прорізаючий цієї секції, ну, цієї сівалки, що я планую робити, що я роблю. Той диск мав прорізати ті пожнивні рештки, і анкер мав посіяти. Ну, так як в мене сівалкою не вийшло, не було змоги її зробити, то вийшло так, що DMC просто горнула, вона не змогла там посіяти.
Так.
Да.
Так.
І прийшлось звертатись за допомогою
Обратився до нас.
І що?
до 30-го міждуряддя
Так.
Да.
приходити.
Ми йому дали алігатора, він собі досіяв алігатором, тому що оця сівалка не сіяла.
І... Да.
Не справлялась, да? А алігатор виручив, да?
<laughs> Алігатор його виручив.
Та опять? Да.
А в ДМС 25 буде міжряддя?
Ні, 19.
А що в цьому році?
А, ну моя не забивалась.
Ну да. Ні, ну там...
<laughs> Бо ми з тої сторони сусіди.
Да.
А Артем, що в цьому році ти сієш? Льон?
Льон і пшениця.
Пшениця з осені посіяна.
Да, пшениця є, льон зараз.
І ти вся засіяна.
Поки так, да. Поки так, да.
Ну зараз ти, мабуть, як ніколи радуєшся, коли працюєш на землі, да?
Ну да.
Які відчуття, да?
Ну да. Чудові.
Да. Краще займатися землею, да? Чим тим, чим приходиться нам зараз займатися, коли оця навала на нас прийшла.
Да.
Та й не кажіть.
І тільки разом ми можемо перемогти.
Ну, в єдності наша сила.
Ну да.
Такий приклад. Хлопці в окопі, піхота. Тяжко, пхнуть на них. І вони вже думки різні в кожного. І тут по рації, хлопці, броня йде на поміч. Все, наші вискочили. На, щас! І все по-другому. Артем телефонує, треба посіяти. Та й поїхав, вже посіяли. На, чую. Ну, отак і живемо.
Так, так, так.
Так і повинно бути. Разом ми.
Дивіться, як гарно.
Валка 19 междурядья, да?
Да.
25 лучше.
Там маленьке. Ну це ж ми пробували сіяти льон нею.
Еще лучше.
Воно горне, ти що? Він тільки її опустив, пройшов метрів 10-15, спереді вже такі кучі, блін. Це треба було більшу лопатку взяти. Да, Михайлович? Надо більше, мабуть, взяти. А ну, Михайлович, гляньте. Що ми маємо на сьогоднішній день?
А скільки же Артем no-till тут?
Четвертий рік уже.
Четвертий рік.
Дивіться, корні черв'яків я бачу. Розсипається вона. Структура вже є. А отут запаху не чую. Слабенький запах.
Ще є куди <laughs> працювати.
Ну да.
Ну, вже є, знаєш, вона є структура, ґрунт. Ми бачимо, що дуже вологий, але він розсипається, да? Ну, ще може не так розсипається, де, ну, дуже багато працює. Ми були у Чумака, да?
Угу.
У нього покривні культури. Каже, за що вони там роблять, да?
Ну, вони роблять свою справу.
І я бачу, що тут теж є структура, але тут уже трошки вона друга,
Угу.
Там корней більше.
інша. Да. І це відчувається.
І воно. Ми зараз на мої поля поїдемо. Я
Да.
Угу.
зараз завезу на те поле, де давно no-till.
Угу.
Обалдієте.
Покривною культурою ви ще не займались, да?
Ні, по крайней мере, ні.
Ну, є
Воював, не було коли.
Да.
куди рости, да.
Ну да.
Дойди до цього руки, да?
А ви зрозуміли, завдяки чому це так, ну, трапляється?
Саме головне, ну, ще органічної речовини не так багато тут в ньому відчувається.
Тобто, коли обробляєш, ти йому солиш, культивіруєш,
Да. Да.
Ну да.
і мелкодисперсна пыль получається, пиляка.
Да.
І потім, коли волога, воно як болото.
А от трошки запах, поки я... Це знаєш, як хороше вино, розкривається не зразу, да? І так і появляється запах. Так що тут уже, так, на цьому полі вже 5 років no-till, чувствую. <laughs> Ще покривних культур немає. Я бачу, що тут була пшениця, будуть сіяти льон з запізненням.
Да.
А вже після нашої перемоги буде більше часу приділити і родючості ґрунту, так?
Ну да. І покривним культурам.
І покривним культурам. І я думаю, що і він ще, я скажу, у тебе обалденний ґрунт. Який колір. Це ж взагалі, ну, чорнозем, бачите. Який хоч їж його. Правда? Ну, гарний, дуже. Вже структура є, ну вона буде ще краще.
Угу.
Не тільки від того, що 10 років no-till, а от якщо ми додаємо покривну культуру, ми всі ці процеси прискорюємо.
Прискорюємо, да.
Да, якби ще одну сівозміну додаємо, якщо це не монокультура, а суміш, ну мені дуже подобається.
Ну да.
Каменюк тут нема на полі, ні?
Ні.
Ну, це взагалі, це просто
Супер, да.
удовольствие з таким ґрунтом працювати.
Да.
І волога є.
Артем, а скільки чорного шару до глини?
60 сантиметрів.
О, це взагалі супер. Так що, да.
По хаті, по хаті.
<laughs> Работать і работать.
Так.
Роботи ціла куча.
Так. Ну, це приємна робота, правда?
Ну да.
Після всього того, це просто релакс.
Та звісно. Релакс, да.
Да. Так, і сієте ви нормою 40. Добре ви даєте зараз?
Да.
Що даєте?
Сульфат амонія.
Скільки?
Тоже по 40 кілограм.
І вже чекаєте сходів. Воно зараз дуже швидко вискочить. Я не знаю, чи якщо температура висока, дивіться за блошкою.
Да, зараз температурні режими, да.
Бо зараз вона може, коли пізно, коли високі температури, і блошка може прийти.
Угу. Угу.
Так що, да, гарне поле, гарний ґрунт.
Будемо наблюдать.
Я думаю, гарний настрій. Все вийде.
І буде гарна врожайність.
Да, дай Бог.
Так, так, так. Да. Саме головне нам перемога. А все остальне ми тут наладимо, так?
Да, це точно.
Обов'язково.
Горохом все засіємо, облагородимо почву,
Так.
Да.
оздоровимо її, а потім ріпак, пшениця.
Так. Так, так, так.
А ми так гороху останні роки так більше і сіємо, то з покривними культурами у нас основна культура горох, а остальні так потрошки.
Да.
Сочевицю ще поспробуйте.
А ти бобових не вирощував?
Треба спробувати.
Не, бобових не. Не успів.
Опять є куди рости.
<laughs>
Успіємо. Я думаю, що тут багато цікавого чекає тебе. Так що треба настроюватись, що тут багато роботи і прийде час, і
Ну да. Да.
І все буде.
все прийде, да. Саме головне зараз вистояти і перемогти.
Да.
І тому ми всі вдячні тобі за те, що ти робив, за твої друзі, які були з тобою.
Дякую.
Це ми всі розуміємо, завдяки чому це така можливість у нас є працювати на землі. Ми стараємося зробити все, щоб і наші бійці на фронті відчували те, що позаді них є надійний тил.
Да, завдяки їм ми можемо працювати і можемо жити, і можемо допомагати.
Так, так. Так. Так.
І підтримувати теж.
Так що
Так що дякуємо і
Ну да.
респект всім
Дякую.
дякуємо всім.
хлопцям.
Дякую.
Так, так.
Це ви наша гордість. Я так кажу, мене внутрі аж розпирає все, що в нас такі ось ЗСУ.
Так, так. Так, так. Так, так. Я просто пишаюсь Артемом. Так, так. Людина, яка просто, ну, від землі прийшла і стала в один ряд і захистила всіх нас, Україну і всіх нас.
Да, дякую.
Не устаю дякувати.
Дякую.
Їдемо, не заважаємо роботі.
А де ж нам як розвернути?